Тема, як уже і брат Олександр нагадував нам, про те, щоб Господь нас благословив. Я хотів би задати запитання, де вперше ми в Біблії зустрічаємо це слово благословіння?
Бытие пятая глава.
Коли?
Бытие пятая глава.
П'ята глава. Добре, хто ще як думає?
При сотворении мира, когда Бог сказал: увидим все.
Правильно. Двічі Господь благословляє. Перше, перше. Це в першому розділі книги Буття, книги Бутіє, двадцять восьмому вірші, якщо я не помиляюсь, тридцять другому. Ні, двадцять другий, двадцять восьмий вірш. В двадцять другому вірші Господь звертається до свого творіння і написано благословляє його, благословив його і сказав, плодіться, розмножайтеся, наповнюйте землю. А уже в двадцять восьмому звертається до людини, до Адама, до, до людей, до Адама і жінки його. Друзі, дивно, що саме це слово, воно належить Богу. Це слово вимовив Господь колись. І Мойсей, і Мойсей записав у своїй книзі. І во-, і ці слова тепер дійшли до нас, і ми можемо знати правду про те, як все почало бути. І початок буття всього, що ми бачимо і не бачимо, це є благословіння. Благословіння Господнє. Друзі, взагалі-то благословіння, я так, знаєте, думав, я в словарик не заглянув там, ні в Даря, ні, ні в Ажорова. Думаю, як от я взагалі це сприймаю? Що воно таке? Благословіння – це особлива Божа дія, спрямована на добро. Це його присутність і його дія в житті, в житті людей. Я думаю, що якщо б сказав би, хто бажає мати Боже благословіння, нікого б не знайшлося, хто б сказав, не хочу. Мені це не треба, це щось зайве. Або у мене його так багато, що, Господи, дай комусь іншому. Ну, взагалі-то, я думаю, що це непогано, якщо ми благословляємо один одного. Але благословіння ніколи не буває мало. А от питання в тому, а що ж нам треба для того, щоб мати благословіння? І я виділив для себе якби таких три пункти, коли я роздумував на, на цю тему. По-перше, друзі, благословіння треба бажати. Коли людина хоче, щоб її Господь благословив, коли вона прагне цього. Без цього, без цього Господь іноді, іноді Бог всемогутній не може цього зробити. А коли люди бажають, щоб його благословив, Господь виходить їм назустріч. От, наприклад, Псалом сто восьмий, вірш сімнадцятий.
Тут трішечки, в, ну, я прочитаю, поясню. Полюбив він, полюбив він прокляття, хай же прийде на нього. Хто не, не хотів благословіння, хай же відійде від нього. Тобто тут такий закон, принцип такий духовний, так? Людина, якщо полюбила щось зле, то нехай буде їй зле. Не захотіла мати благословіння і не матиме його. Друзі, а якщо захотів, а якщо побажає людина, Господи, благослови мене, чи стороною обійде Господь таку душу, чи ні? Я думаю, що обов'язково направить на свої стежки правди для того, щоб її благословити. Один приклад біблійний мені дуже подобається. Записано це, якщо я не помиляюсь, в російському тексті це третя книга Царств, якщо не помиляюсь. У нас в українському тут трішки інакше, це Хроніки. Хроніки, четвертий розділ, вірш, я з дев'ятого прочитаю, дев'ятий, десятий. Мова йде про Іавіса. Тут перекладачі Біблії назвали його дещо інакше, а я буду читати Іавіс, тому що тут ім'я таке, як тут вказано, воно зовсім не звучить. І вам воно, ну, ні про що не буде говорити. Іавіс був знаменитішим за своїх братів. Мати дала йому ім'я Іавіс, сказавши: я народила його в муках. І покликав Іавіс до Бога Ізраїлевого і сказав: о, якби ти благословив мене твоїм благословінням, розширивши наділи твої, і рука твоя була зі мною, охороняючи мене від зла, щоб я не бідував. Бог послав йому, чого він просив. Хотіла ця людина, щоб Бог його благословив, так? І, і молилася до нього. І це дивна молитва, друзі, молитва Іавіса. Ви знаєте, тут йде взагалі перелік. Перелік людей по, по їх поколінням. І ось коли літописець писав, е, ну, хто був чим сином, хто кого народив, він наче так от на миті зупиняється і згадує про цю історичну постать. Про неї взагалі, ну, майже нічого не сказано в Біблії. Але сказано те, що мати його народила в муках і дала йому таке ім'я. Ім'я, яке, ну, наче не на благословіння. І, і, і не несе собою чогось такого доброго. Але він, коли прийшов певний, ну, підріст, так, почав осмислювати себе і, і, і Бога теж, він помолився в Богу такою молитвою: Господи, мене поблагослови.
Мене поблагослови, щоб я не бідував на цій землі, будь зі мною. І благослови. І Господь, написано, послав йому те, що він просив. Друзі, я так думаю, як це прекрасно, коли ми з ранніх рочків, от дітки ростуть, молодь росте, бажаємо благословіння, не прокляття. Бог то нам дає обирати, Він нас не може примусово благословляти. Для, для мене взагалі це, ну, якби, радісно, коли дітки народжуються, і батьки їх несуть в дім Божий для того, щоб служителя над ними помолилися. Не так, як колись, ну, по обрядовості зробили зі мною, так? Мене в православній церкві хрестили, от, і, і далі живи як хочеш, так? І батьки мої невіруючі, я виріс невіруючим. Ну, і, знаєте, от коли батьки віруючі і знають Господа, і перед Богом ходять в страсі, то вони не передають своїм дітям прокляття. Навпаки, вони їх благословляють. А коли батьки Бога не знають і грішать, і через друге, третє, четверте покоління людей, які своїми діями прогнівляють Господа, десь окультні зв'язі були в поколіннях, то це дуже сильно впливає на долю і на благословіння тих, хто народжується в цей світ. І це велике багатство, дорогі дітки, якщо у вас батьки віруючі, вони вас, вони бажають, щоб вас Бог благословив. І вони принесли вас до нього. Третє, дру-, друге, друзі, я думаю, що дуже важливо, якщо я хочу, щоб мене Бог благословив, що благословіння цього шукати. Воно не приходить просто так з неба, знаєте. Його треба шукати. У мене в серці має бути бажання, щоб мене Бог благословив. І також я зі своєї сторони мушу прикладати певні зусилля, певні дії для того, щоб Господь мене благословив. Дуже яскравий біблійний приклад – це Яків. Яків – це був син Ісаака. Він в такій благословенній родині жив, так? Але так сталося, що їх двоє народилося. І перший Ісав мав право на благословіння батька, право первістка. Тоді це було особливо. Зараз, можливо, це так не відчувається, але тоді так. І він дуже хотів, щоб папа во ім'я Господа щось добре сказав, і те, що батько скаже во ім'я Господа, воно обов'язково здійсниться в його житті. І він хотів цього дуже. Шлях, яким він шукав цього благословіння, він неправильний. І Бог з цією людиною працював не один десяток років. Але от, от мені що дорого, взагалі, в всій цій історії, що він хотів. Що він хотів, щоб його благословив Господь. І вже, коли пройшло багато-багато часу, в тридцять другому розділі книги Буття, там йде мова про те, що повертаючись уже додому на свою батьківщину, Ангел Божий боровся з ним вночі. Пам'ятаєте цю історію? З двадцять четвертого вірша тридцять другого розділу тут про це написано. І коли він побачив ангел, що не може його перемогти, він говорить: відпусти мене, сходить зоря, відпусти мене. А що каже Іаков? Він говорить: відпусти мене, бо зійшла заря. Яків сказав: не відпущу тебе, доки не благословиш мене. Він хотів цього, він бажав цього, він шукав цього. Благослови мене! І благословив. Дав йому інше ім'я. Ти боровся з Богом і людей будеш перемагати. Друзі, і бачимо, що життя цієї людини, воно було сповнено Божого благословіння. Шукати благословіння. І третє, друзі, на що я хотів би більш детально звернути нашу увагу, благословіння потрібно приймати. Вміти приймати Боже благословіння. Тому що не все те, що є в Божих очах благословінням, нам іноді подобається. І це, про це говорить Слово Господнє. Ну, наприклад, от послання Якова. Ми відкриваємо це послання, і з перших же ж слів апостол Яков, він пише: «Уважайте за велику радість, брати мої, коли ви впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробовування вашої віри породжує терпіння. Терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і без жодного недоліку». Вам приходилося в житті своїй просити у Бога про терпіння? Скажіть, будь ласка, у кого із нас присутніх вистачає терпіння? На сто відсотків. Іноді Господь особливим чином діє в нашому житті, щоб в нас терпіння виробити. Це благословіння для нас, терпіння? Чи ні? Велике благословіння. Через терпіння ми доходимо до досконалості і, Яків говорить, я бажаю, щоб ви були досконалі, бездоганні і без жодного недостатку. Але тепер прийшли в ваше життя труднощі. І через ці труднощі Бог досягає своєї цілі. Він хоче вас благословити, щоб ви були досконалими. Але для цього вам треба терпіти, навчитися терпіти, переносити труднощі, переносити скорботи за ім'я Христове, переносити утиски, тому що ви християни, і безліч, безліч іншого. Тобто це велике благословіння для них, але який шлях до цього благословіння? Ну як це прийняти в життя? Ми легко дуже помолитися: Господи, пошли мені терпіння, і на тебе з неба звалиться терпіння. Або, Господи, дай мені любові до мого ближнього. І Господь тебе раз і такими гарними чувствами наповнив, і такий Ти розкрита до всіх душа, ти всіх любиш, ти такий хороший, пушистий. Ні, Господь так не діє. Він навпаки дає можливість тобі проявити терпіння і можливість тобі проявити любов до свого ближнього, якого ти не любиш. Тому що він противний іноді. Іноді він вредний може бути, цей ближній. А Господь говорить, треба його любити. І щоб ти його полюбив, навпаки, Бог створив такі обставини, такі тісні дуже для тебе обставини, для того, щоб ти в своєму характері виробив ці якості. якості. Друзі, я думаю, що велике благословення для нас, ну, це все мати, щоб бути досконалими. Господь іноді, ну, от, так от поміщає нас в такі умови. сто вісімнадцятий псалом, шістдесят сьомий вірш. Я процитую російською. «Прежде страдания моего я заблуждал, ныне слово Твое храню». Про що говорить цей текст? Ви зустрічали його? Звертали на нього увагу? Перед своїми стражданнями я, що? Я заблуждав, нині же слово Твоє храню. Тобто був момент в житті людини, коли вона робила не те, що, ну, як кажучи, хоче Господь. Але Бог допускає в житті її страждання. І тепер завдяки цьому стражданню, перенісши його, людина ця навчилася цінувати Божу істину. І тепер вона їх береже в своєму серці. А якби не так, ну як іначе тебе навчити? Ну іначе, можливо, і, і, і ніяк, так? Бог допускає труднощі, переживання і страждання іноді. І таких текстів дуже багато. Ну, наприклад, хто страждає тілом, страдаючий плоті, перестає грішити. Зустрічали такий текст? І тут, знаєте, багато різних толкувань на цей текст ми можемо зустріти, яких тільки хочеш. Тільки особливо толкування там не треба, там все написано ясно. Бог дійсно іноді допускає в життя наші страждання для того, щоб ми могли навчитися терпінню і перестати грішити. Перестати грішити. І як це прийняти благословіння в своє життя? Ну важко. Важко з цим погодитися, що це Богу до вподоби. А іноді Господь саме таким шляхом веде. І знаєте, і інша якби сторона, сторона теж таких труднощів, переживань і страждань. Мені дуже подобається друге послання до Коринфян з першого розділу. Апостол Павло говорить про свої переживання, коли він знаходився в служінні. Ну, він для того, щоб якби розчулити серця коринфян, саме робить саме такий вступ. І він говорить про те, що він відчував, про ті страждання, які він переносив, про те, що він був близький до смерті і навіть не надіявся залишитися в живих, але Господь, який є Богом, який воскрешає мертвих і їх зберіг від смерті. І от він як пише про страждання з третього вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої втіхи, який втішає нас у всякій скорботі нашій, щоб і ми могли втішати тих, хто перебувають у всякій скорботі, тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Друзі, я думаю, що втіха – це велике благословіння, коли людина втішена Богом. Але шлях до цієї втіхи, він важкий. І не завжди ми хочемо це приймати з рук Господніх. Більше того, апостол Павло говорить ціль Божу. Бог втішає нас у всякій скорботі нашій. Для чого? Яка Божа ціль? Щоб і ми могли втішати тих, що потребують, перебувають у всякій скорботі тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Тобто Господь допускає в наше життя труднощі, друзі, щоб ми потім, навчившись у Бога, ну, утішившись Богом, так, перенісши щось в житті своєму, могли і ближнього нашого підбадьорити і утішити, тому що колись в подібних обставинах і ми з вами перебували. Наскільки прекрасен Господь, друзі, який благословляє. Ви знаєте, кожного разу, починаючи від коронавіруса, я виходив за кафедру Кременчуцької церкви і казав, що нас чекає цікавий рік. Я не знаю, чому я так казав, але від коронавіруса ставало все цікавіше і цікавіше з кожним роком. Кожен рік війни він ставав все цікавішим і цікавішим. І тепер навіть я боюся це казати. Боюся сказати зараз, тут, в, в Heinebach, бо мало ли що воно може случитися. Може, від цього щось залежить. От. Але, друзі, як би там не було, що б нас ми, ну, не очікувало в нас в, в цьому році, який Господь нам дає прожити, я думаю, нам сам з вами дуже важливо бажати Божого благословіння, Його шукати. І коли Господь веде мене шляхом, який мені не зрозумілий абсолютно, мене утішає те, що Господь поряд зі мною. Навіть якщо треба пройти шляхом трудним, шляхом якихось випробувань, це теж благословіння, яким Бог благословляє мене. І хай Господь кожного нас поблагословить і утішить, щоб, ну, довіра до Господа і очі до Господа були направлені і в цьому році, як були направлені в двадцять п'ятому році, як будуть направлені і в двадцять сьомому, і, і я вас не ограничую, в общем, ви мене зрозуміли. Помолимося, і хай прославиться Господь в житті нашому. Амінь.